Діду.
Давай, давай, ти ж казала, мене приведеш до інжира, щоб перевірити, чи є там крапелька меду. Так. Ось цим ми вже прозівали. Він трошечки навіть підгнив, бачиш? Але ми зараз його розріжемо. А ну пішли, пішли до цього. Ой-ой-ой. А меду так як і нема. І слухай, але ми його знімемо. Ми його знімемо навіть без меду, бо вже мурахи тут. О! Пішли, будемо важити. О. Дивись, ану дай, ану дай, дай, дай я.
Подивись.
Ось дивіться, це Устинки голова. І це у нас ось такий гарний плодик. Сорту Тейде. Подивись, на ньому мураха нема? Нема, мурахи не лазять. Нема. А ну загляни, що там є всередині. Так, що ми там бачимо? А нічого.